Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти «Resurgam», я її засновник Дмитро Корнієнко. І сьогодні у випуску ми поговоримо про те, чому стратегічна невизначеність довкола США тепер нарешті працює на користь України. Тож не будемо чекати, поїхали! 2025 рік ми починали з того, що у світі панувала висока стратегічна невизначеність щодо подій довкола України. Ця стратегічна невизначеність зберігається і досі, але тепер вона працює на користь України. Чому так? Якщо ми візьмемо початок 2025 року, тобто прихід президента Трампа безпосередньо до влади, інавгурації і так далі, то просто можна взяти статті провідних видань, де писали, що Україна буде вимушена підписати мирну угоду, здача України, що ніхто не може сказати, як Трамп буде діяти у той чи інший спосіб щодо домовленості з Путіним. Тобто загалом був високий рівень стратегічної невизначеності. Але ця стратегічна невизначеність завжди має контекст. І оцей контекст стратегічної невизначеності, він дуже важливий, оскільки він працював на початку року не на користь України, а на користь Кремля. Тобто, дійсно, конкретні там надзвичайні негативні речі по відношенню до України Трамп не робив. Ну, окрім там часткового блокування, постійних заяв і так далі. Але такі фундаментальні кроки, які демонстрували би перехід Трампа на бік Кремля, ну, не було. Але стратегічна невизначеність завжди була з таким контекстом, відтинком, що це на користь Росії. Комунікація Віткофф на користь Росії, договір про припинення вогню на користь Росії, території на користь Росії, санкції, які наче й не знімались, але все одно їх дотримання сприймалось, ну, що це на користь Росії, що, в принципі, США пом'якшують контроль і дотримання санкцій. І тому сукупність цієї стратегічної невизначеності, воно працювало на російські інтереси, на московські інтереси у світі. Як це відображалось в практичній площині? Наприклад, ви якийсь там, ну, невеличкий, маленький зовсім, бідненький господарник, який володіє нафтопереробним заводом. Закупаєте московську нафту, бо вона дешева, на неї можна непогано зробити маржу і, відповідно, заробити статки. І ось приходить стратегічна невизначеність з контекстом того, що США будуть тиснути на Україну і, відповідно, домовлятись з Кремлем. Що ви як такий беземоційний, у вас немає емпатії до України взагалі ніякої, а просто головне гроші. Як ви робите? Ви збільшуєте закупівлю російських енергоресурсів, очікуючи, що санкції або будуть зняті, або пом'якшені, або не будуть вторинних наслідків за недотримання обхід санкцій. І оця стратегічна невизначеність, відповідно, що робить? Вона працює на інтереси Кремля, бо таких маленьких НПЗ по світу достатньо багато, особливо в Індії, в Китаї, де відношення до України є мінімальним, як і в цілому емпатія. Тепер, повертаючись до іншої площини стратегічної невизначеності. Стратегічна невизначеність, вона тисне, коли вона була на початку року, тисла і на наших союзників. Бо так, є цілий спектр інтересів, які визначають наші партнерства з країнами і чому Україну підтримують. Ця підтримка є не тільки благодійністю, точніше, вона вже давно не тільки благодійність, а чітко визначені стратегічні геополітичні орієнтири. Але все ж таки, ніхто не хоче бути в програшній ситуації, ніхто не хоче інвестувати, вкладатись в те, що може зрештою завалитись, програти. І коли оця стратегічна невизначеність фокусувалась на тому, що США перейдуть на бік Кремля або будуть більш схильні до взаємодії з Кремлем, то, відповідно, такі країни, як Іспанія, можливо, частково Франція, і інші країни, вони, звісно, орієнтувались на те, що треба балансувати між профітом, доцільністю і, відповідно, ризиком. Тому цілий ряд потенційних договорів, взаємодій в оборонній сфері, в економічній сфері могло бути не реалізовано. Тобто стратегічна невизначеність, яка є аналітичним предметом, тобто аналітичний центр, аналітики і так далі, її аналізують, бо вона невизначеність, а будь-яка невизначеність в рамках прийняття рішення має бути все ж таки визначена, рамки її, вірогідності. І, відповідно, це працювало не на користь України. І коли там уряду потенційно там у Франції або десь ще подавали звіти про потенційний розвиток подій в Україні, а їх подають, бо працюють цілі аналітичні структури, то, відповідно, там могли бути прописані ті ризики через цю стратегічну невизначеність, в якій США може перейти на бік Кремля і так далі. І це все, зрештою, працювало на те, що зменшувались можливості безпосередньо України і, відповідно, посилювались можливості Кремля. Але ця стратегічна невизначеність тепер має кардинальний переворот після введення санкцій на Лукойл і Роснефть. Не тому, що це якісь там феноменальні санкції, які б до цього не вводили, але ці санкції тепер створюють нову стратегічну невизначеність. А яка ж політика Білого дому тепер? Чи зберігається оця симпатія до Кремля і відповідні дії, які визначали стратегічну невизначеність від початку року? Чи навпаки відбулася зміна, де якщо оцей маленький нафтопереробний заводик закупить нафту, то нехай не сьогодні, а через 2 місяці він отримує вторинні санкції, це буде коштувати йому мільярдні збитки. Тобто тепер стратегічна невизначеність з відтінком тим, який грає на користь українських інтересів.
Коли відбулась новина про те, що підсанкційні закордонні об'єкти Лукойла хоче викупити швейцарська кіпрська Гунвор, то це був дуже важливий маркер, який буде визначати стратегічну невизначеність. Тому що це теж якась унікальна подія, тому що це важлива подія тут і зараз, який визначає подальші контексти. І тому достатньо активно я реагував у своїх соцмережах до цього і закликав звернути на це увагу. Чому? Бо якби Мінфін США, зараз ми постфакту знаємо, що Мінфін США назвав їх маріонетками Кремля, і все добре, заблокували цю ідею. Але якби в рамках стратегічної невизначеності США би не звернули на це увагу і ця угода була погоджена, то тоді б стратегічна невизначеність знову б визначалась тими факторами, які працюють на бік Кремля. Тобто, попри введення санкцій США, в принципі, вони їх не дотримуються або дотримуються крізь пальці, розуміючи, що це швейцарська кіпрська компанія, яка має високу ймовірність контактів з Кремлем, має прямі контакти з Кремлем, їх звинувачували з 2014 року, хоча вони це все заперечують. А тепер цього немає і, відповідно, зберігається, посилюється стратегічна невизначеність. Тепер маленький нафтопереробний завод в Індії має зважати на те, а чи закуповувати російську нафту, а яка буде реакція, а яка реальна реакція в Білому домі? Бо насправді, що б я не казав, що б будь-хто не казав, ми не знаємо, що відбувається в Білому домі. В нас нема там камер, нема записів, ми користуємося тільки знаннями, інформацією і способами їх аналізу і спостереженнями. І тут завжди може бути помилка. Ми не знаємо, який настрій може бути у Трампа, що на нього впливає, що в ліжку на нього вплинуло, коли він був з Меланією. Ми нічого цього не знаємо. Ми тільки можемо це шукати, знаходити і вибудовувати якусь картинку. І це не тому, що ми якісь тупі і не розуміємо чогось і не маємо інформації. Це і те, що багато інших країн, аналітичних центрів, які обслуговують нафтопереробну промисловість, наприклад, Індії, він теж не має доступу до всього спектру інформації. І, відповідно, він теж будує це на спостереження, гіпотези. І, відповідно, чим вища стратегічна невизначеність, тим складніше їм спрогнозувати, якою буде політика, реакція США. І саме те, що неможливо спрогнозувати, якою буде реальна політика США, тобто Трампа, це дає великий бонус Україні, бо тепер контекст невизначеності працює на нас. Бо тепер незрозуміло, вони заблокували цю угоду, яка була в інтересах Кремля, вони ввели санкції. Це повноцінна зміна, чи буде десь відкат? Скасувався Будапешт. Це випадковість, чи це фіксація намірів Трампа тиснути на Кремль? Може бути фіксація намірів Трампа, це може бути, а може бути випадковість. Ця думка теж має місце, аргументи існувати, враховуючи Трампа. Хтось притримується цю, хтось притримується цю. Але визначається домінуючий контекст, який буде визначати і в медіа, і так далі. І тепер головне, як Україні цим користуватися.
Якщо ми візьмемо глобальне медіаполе, то це великий зламаний телефон. І якщо десь буде виходити інформація в західних медіа і так далі про те, що є намір тиснути далі, вводити санкції, навіть якщо цього наміру нема, то це буде посилювати цю стратегічну невизначеність. Тобто зараз нам вигідно, щоб інформаційне поле було в хаосі від Трампа. Якщо нам було невигідно це на початку року, бо цей хаос працював на інтереси Кремля, то зараз це вигідно, бо зараз кожен індійський аналітичний центр, китайський аналітичний центр, турецький, кожен нафтопереробний завод і їх аналітичні відділи, вони мають бути перевантажені інформацією і не мати чіткої картинки, що відбувається. Бо коли вони не будуть мати цієї картинки, то завжди буде працювати тенденція мінімізації ризику. А мінімізація ризику йде двома стратегіями: або диверсифікацію ризиків, тобто вони будуть закуповувати енергоресурси про всяк випадок в третіх країнах, або очікування. Тобто, коли вони будуть призупиняти ті угоди торгові, які несуть великий санкційний ризик, щоб зрозуміти, якою буде подальша тенденція, тобто зробити менш невизначеною стратегічну невизначеність. І над цим треба працювати. Зараз інформаційне поле схильне для тиску на Московію, щоб додавалась невизначеність, додавалась інформація, додавались плітки, додавалась будь-яка інформація, яка створює важкість аналітичного процесу. Бо в такому разі це створює тиск на замовників енергоресурсів Кремля, і в такому разі це буде зменшувати доходи Кремля або провокувати також на збільшення знижок. До речі, зараз Кремль лише за тиждень збільшив знижки на свої енергоресурси, які йдуть з далекосхідної частини, у більш ніж у два рази, з 2 до 4 доларів. Увага! Основний відсоток знижок йдуть через порти, які Балтійські і Чорноморські, які відповідають за 70% експорту. З далекосхідні, оскільки вони знаходяться ближче і там інший сорт нафти, то там нижчі знижки. Вони взагалі знижки були відсутні 4 місяці тому, там взагалі були навіть відсутні знижки до Бренту. Зараз вони відновились до 2 доларів, а тепер вони збільшились до 4. І це тому, що Кремль хоче через економічну мотивацію перебити стратегічну невизначеність, тобто ризики від вторинних санкцій. Але це все одно про зменшення кремлівських доходів. Тому з великою Європою у серці та маленькою Московією на мапі нарешті стратегічна невизначеність працює на нас, а не проти нас. До речі, напишіть, чи стратегічна невизначеність дійсно працює на нас? На вашу думку, можливо, у вас вона інша. Я буду радий почитати альтернативні думки або підтримку моїх думок. А також не забувайте підписуватись, ставити лайки. Це допомагає просувати відео, і тоді їх буде більше і частіше, якщо це для вас цінно.